Всім добрий день! Кривий Ріг вас вітає. Я Єлена, рада бачити вас на своєму каналі. Так, ви помітили, що я трошки по-іншому вітаюся. У мене був <laughs> такий коментар, що написали, що ви одне те саме вітання кажете. Не знаю, чому вам не подобалося. Ну, добре, трошки по-іншому буду говорити. Так, сьогодні 2 квітня. Покажу вам красоту на районі. Ось і наступив квітень. Гляньте, яка у нас красота. На вулиці дуже тепло, але передають, що можливо похолодання, може навіть і сніг випасти. <laughs> Ну, как бы пока місць не предвидится. А взагалі-то гляньте, які хмари, да? Наче як заходи. Ну, що сказати, клімат помінявся, все можливо. Гляньте, яка трава зелена. І яка красота на районі. Квітнуть дерева. Це просто шик. Я не знаю, що це за дерево, може слива. Гляньте, яке велике дерево і як гарно квітне. Це вообще красотень. Да, хмари що то збираються. Красота. А поруч, ось, гляньте, це може персик, ні? Таким рожевим квітне. Боже, як тут пахне. Та ні, це, мабуть, вишні. Не знаю, чи для вишень рано, що це таке рожеве. Ой. Люди фоткаються, гуляють. Зараз скільки. Ви знаєте, око радується такій красоті, а серце ні. Серце і душа, как би, нема радості, камінь на душі лежить, радості немає. Ой, одне бажання, щоб закінчилася війна. Одне бажання. А ось гляньте, це ж ці сережки. Кажуть, вони дуже корисні, от берези. Я, правда, не знаю, от чого вони корисні. <laughs> Ну, корисні.
І он кущ. Зараз також підійду понюхать. Ой, пахне, боже, пахне страшне. Так, ну ви не побачите, літають ці бджоли. Значить, опиляють і... О, бачите, літає. В общем, я тут придивилась, тут багато цих бджол літає. Значить, буде діло. Значить, буде діло і буде вже тепло. Раз бджоли літають, то це дуже добре. Так, я ще сьогодні буду в Долгінцевському районі, то якщо буде час, також хочу там зайти в парк погуляти. Кругом по місту бачу грибуться, клумби роблять, гілки обрізають, комунальні служби працюють дуже добре. Гляньте, ось тут таке ж дерево, боже, яка красота. Таким також розовим цвіт. Це може слива. Слива. З іншої сторони треба знімати. Гляньте. Красота. Ось тут листочки вже будуть. Природа прокидається. А ось верба так взагалі майже зелена. Зелененька. Ой. Тривога зараз. Нема покою, господи. Ну, який маленький, а злий. Що тут продають на районі? Молоко. Бабульки продають, хто що в кого є. Гляньте, які вже квіти красиві. Эти нарциси. А по чому нарциси?
Оце 11 штук, 80 гривень.
О, це домашні ваші, да?
Домашні, да.
І розочки. Вон якісь лампочки горять. Ну, це ж, мабуть, світові, да? Вон, гляньте, лампи горять.
Так, ось прийшла я в парк. Я не знаю, як він називається. Може, де буде написано, не знаю. Була тут рядом по справах. Думаю, зайду, подивлюся, що тут робиться. Тільки що до мене ці циганки причепилися. Погадать. Ну, у мене розговор короткий, я сама можу нагадати. Я так і сказала. Та ми про себе все знаємо. Це я говорю, теж про себе все знаю і про вас можу сказати. Сказати, що вони грязні, вонючі, це нічого не сказати. Я не знаю. Ще й дитина в них на руках була. Вони тут дитину перекидають, три циганки, якісь такі маленькі, миршаві, страшні, грязні. Не знаю, якщо там, чи та дитина там в порядку, бо перекидають її з руки на руки, вона як тряпочка. Страшне, куди служби дивляться, органи якісь, ніхто їх не контролює. Ну, я їх швидко відшила. В інтернеті цей парк багато знімають і кажуть, що кожен криворожець побував в маленькому Парижі. Ну, напевно, із-за цієї фігури. Да? Та люди відпочивають. Так голубів тут також багато. Кормлять їх паличками. А там он церква. А ну, зараз туди пройдусь. Чи сюди пройтись. Наліво. Піду наліво. А тоді <laughs> вийду направо. Вон як кущі гарно квітнуть, гляньте. Бачите, як багато кущів квітнуть. Аж сюди аромат доноситься. От я замітила, отут листя ще не греблено з осені. А там как би, наче убрано. Фу, жарко щось. А тут також, гляньте, скільки абрикос цвіте. Надо запоминати, тоді по абрикоси приїжджати. А, пахне, боже, гляньте, цвіт опав уже. Уже отцвіла ця абрикоса.
Ну, тут щось не пойму. Куди мені йти? Це що, все, да? Ну, так повернусь сюди до церкви, гляну. Там он пам'ятник якийсь, гляну. Багато цвітущих дерев тут. А тут так ухожено, погреблено, нормально. Ой, що це? Церква робоча чи ні? Щось нахмарилось. Така церква чи храм. Ухожено, гарно. Рози будуть влітку, напевно, квітнуть. Буде красиво. Щас почитаю, що тут написано. Пам'ять про службу в прикордонних військах вічна. Пам'ять про подвиги прикордонників безсмертна. 30 квітня – день заснування прикордонних військ. Слава воїнам прикордонних військ, слава воїнам прикордонникам Криворіжжя. Ось такий пам'ятник. А як же цей парк називається? Прізвища, імена криворожцям загиблим в Афганістані. 79-й, 89-й. Дуже ухожено, нічого не потріскано. А ось іще пам'ятник. Я тут, по-моєму, один раз була, ну вже не пам'ятаю. Напевно, дуже давно. Хто це такий? Герой, генерал армії. А там що-то стерто. Маргелов Василь Пилипович. Там, он, бачите, як стерто щось. Чи то так надо?
Ну, видно чи ні? Як стерто трохи. Фу. Так, піду цією стороною. Це, кстати, на території ось храма будинок. Напевно, батюшкин. Я помітила, що при любому соборі чи церкві завжди є дебелий будиночок. Ну, щоб батюшка там жив, я так думаю. Укриття стоїть. А тут ухожено, погреблено, гляньте, листів немає, зелена травичка. Жить да радуватися, але не виходить. Не виходить радуватися. Нема чому. Тривоги, гинуть люди. Мій Херсон, Херсонщина кожен день обстрілюють. Попід Дніпром сел немає. Ой. А он будка й собака. Що вона там охороняє? Мені сперва показалось, що то не настояща собака, фігурка, а ні, вона двигається на цепку. А це замок, кафе може якесь. А ось кущі, гляньте, як гарно цвіте. Це, може, вовчі ягоди так цвітуть. А ні, це щось як на розу похоже. Хто зна. А ось пушка така стоїть. Макет чи що. О, тут їх багато. Пушок. Це щось заброшене. Заброшка. Ну, видно, що це заброшка. Да, кафе «Замок» продають. Ой, як тут красиво, гляньте. Зелене, жовте. Красотень.
Ой, мені скільки понаписували этих, названня цього куста на фи. Я вроде бы запомнила. Ну що, опять провал пам'яті на фи. Фійхоя чи що, щось таке. Бачите, що робиться? Старость не радость. Как бы, это все очень печально. Ой, хай Бог милує. Короче, тут петляла, петляла, не пойму, в яку сторону йти. А, все, поняла. Он башня, значить, мені сюди. Також укриття. Кругом укриття. І на зупинках, і в парках. Кругом-кругом є укриття. Так, треба зайти в магазин, що мене пало якоїсь води купити. Мене завжди пало. Я взагалі-то водохлеб, воду п'ю. Гляньте, які вже листочки. Треба помічати красоту, поки ми можемо помічати. Овочі продають 39, 45. Яблука. Яблука такі дорогі вообще. Така лапка.
Это которая по 120.
Іти на остановку. Взяла редиски, огурца, гранату. Овощі подорожали капітально.
Так, ну що, їду в свій район. Ці, случайно, собаки не нападуть. Вроді би вони спокійні, да? Не агресивні. Дякую всім за увагу. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.